До 150-ї річниці перепоховання великого Кобзаря в Івано-Франківську відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку. Після довготривалих суперечок його все-таки встановили в парку біля міського озера. Від Вічевого майдану урочистою ходою розпочалися урочистості на честь відкриття пам'ятника. Відбувся мітинг, освячення та концерт, у якому прозвучали твори духовного наставника нації. Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус запевняє, незабаром в обласному центрі постане величніший постамент Шевченку, а погруддя, яке є неподалік у парку, швидше всього перенесуть на територію гімназії чи ліцею.
Сьогодні якась така проміжна крапка у довгій дискусії 20-річній, яка вибухнула з новою силою, коли місто отримало подарунок від всесвітньо відомого скульптора Лео Мола. От, і в цій дискусії поставлена проміжна крапка. Тобто я говорю про те і в своєму виступі, що потрібно все-таки довірятися спеціалісту, тому що скільки людей, стільки думок. І я десь жартував, що якби пам'ятник Шевченка, скажімо, ну, не встановлений, не закріплений, поставили в центрі міста, на слідуючий день його б знайшли на Вічовому майдані, потім біля Білого будинку, потім в парку. І тому була створена робоча група, до складу якої війшли дійсно фахівці, скульптори, архітектори, краєзнавці, історики. І після того, коли ця робоча група опрацювала питання, і з точки зору правил архітектури було запропоноване це місто, було зроблена виїзна нарада і проставлена крапка. Бо якби цього не було зроблено, то ця дискусія ще тривала би не один рік, і пам'ятника Шевченка ми б не мали. Сьогодні, я вважаю, це знаменна подія, але ми не закриваємо питання щодо належного більш такого кращого вшанування, скажімо, Тараса Григоровича Шевченка, тому що десь і з обласним керівництвом ми домовилися, що коли минуться ці всі фінансові кризи, коли дасть можливість міський бюджет, обласний бюджет профінансувати більш дороговартісний проект.